Привіт, друзі! Сьогодні приїхали посилочки з Китаю. Я ще сам не бачив, що тут всередині. І вже не пам'ятаю, що я замовляв. Так, це прикольні окуляри Milwaukee. Я зроблю на них потім огляд. Ось так вони виглядають. Ну, прям крутяк. Так, окей. Що у нас тут ще? Угу. Це круги на мою маленьку болгарочку. Так, нам ще приїхав один кабельочок. Так, тут ще одні круги на болгарочку. І давайте подивимося, що у нас тут. А тут уже цікава річ. Я розповім, що це. Я зроблю потім детальний обзор. Значить, це датчик CO2 фірми MOES. Я довго за ним полював, щоб взяти по знижкам. У мене вентиляція, яка працює по датчику і може зв'язуватися по Wi-Fi з датчиками CO2. Тобто такий датчик CO2, він буде, значить, улавлювати рівень CO2 в кімнаті, вологості і включати-виключати вентиляцію. Вентиляція буде працювати, виходить, розумно, і коли в тебе там збільшується рівень СО2 в кімнаті, вона включається. В мене мотор має три швидкості, тобто там, наприклад, він буде завжди працювати на першій швидкості, тільки збільшується якесь значення, він буде переходити на другу. Якщо значення СО2 буде ще більше збільшуватись, він буде переходити на третю швидкість і витягувати, відповідно, все з кімнати. Це дуже круто, потім буде обзор на нього. Я прям дуже довольний ним. А це я роблю свою невеличку майстерню, щоб можна було сюди вкладати якісь там викрутки, ще щось. Ти його просто монтуєш на стіну і туди щось можна буде пихати. А це тут для якихось гвинтиків, болтиків. Так, ну оце сама крута штука. Я прям мега довольний. Так. Ось так воно працює. Включилось. Бачите, він вже зразу шукає.